Вітаю! Сьогодні хочу вам показати невеличку таро-гру, яка останнім часом іде англомовним ютубом. Вона полягає в тому, щоб брати двадцять два старших аркани і, викладаючи по дві карти, обирати з них ту, яка вам найбільше сподобалась. В основному роблять це або за принципом, наприклад, обираючи просто картинку, або за принципом обираючи значення. Я в даному випадку хочу обрати лише картинку, тому що ем, з колодою, яку вже якусь, якийсь час ти добре знаєш, в принципі, цю гру грати, ну, якби доволі важко, тому що, в принципі, ти вже знаєш, які тобі карти більше подобаються, які ні, так як за значенням, так і за картинкою. Я обрала двадцять два старших аркани в тій колоді, де мені більшість карт подобається, щоб було, ну, складніше обрати. Хоча насправді мені здається, що така, ну, типу гра, вона більш ефективна з колодами, які, наприклад, ви тільки що отримали, і ви хочете таким чином дізнатися, можливо, яка вам карта найбільше подобається в цій колоді. Або в колоді, наприклад, де, з якою ви давно не працювали. І таку гру, звичайно, можна проводити не лише на старших арканах, але, ну, це буде дуже довго. І я сьогодні, після того, як я вам покажу цю гру на двадцяти двох старших арканах, хочу провести другий етап цієї гри як ворожіння з новим оракулом. В цьому оракулі я не знаю всіх карт, я дуже давно дивилася огляди на цей оракул. Його доволі важко дістати, там ціла процедура, як його замовляти, і це можна зробити раз на рік, тому мені буде самі цікаво подивитись на карти, задати картам питання і отримати на них відповідь, обравши карту просто за малюнком, тому що значень цих карт я ще не знаю, і разом з вами я подивлюся, що з цього вийде. А зараз почнемо зі старших арканів. Ну, для більш-менш чистоти експерименту я їх потасую. Отак. Починаємо. Геката в якості відлюдника і Гефест в якості аркану помірність. Хм. Я думаю, все ж таки Геката. Давайте я так і залишатиму їх. Далі. Ерешкігаль. Не пам'ятаю, з якого його епосу ця богиня. Це вона несе свою сестру смерть. Ні, Геката. Так, Арадія. Королева відьом і Геката, ні Геката. Велес. Диявол Велес проти Гекати. Геката.
Ізіда в якості імператриці і Геката. Ізіда. Василіса, яка відправляється до лісу проти Гекати, однозначно Геката. Арес проти Гекати, Геката. Діана проти Гекати. Це важкий вибір, тому що мені дуже подобається така інтерпретація карти місяць з кицькою. Ну, добре, хай буде Геката. Баба Яга проти Гекати. Геката. Інанна проти Гекати, однозначно Геката. Соль і Луна. Сонце і місяць проти Гекати. М Ні, достатньо було закоханих останнім часом в моєму житті. Так, Сехмет в якості аркану сила проти Гекати. Геката. Сфінкс, аркан суду проти Гекати. Виграє Геката. М-м. Цирцея, маг проти Гекати. Геката. Одін, Єрофант проти Гекати. Хм. Це теж складно. Ну, давайте Геката. Персефона, зірка проти Гекати. Геката. Геліос. Сонце проти Гекати. Виграє Геката. Норни проти Гекати. Геката. Калі проти Гекати. Геката. Скаді. Справедливість проти Гекати. Геката. А, і Моргана Лефей проти Гекати. Це одні, мабуть, з найулюбленіших моїх карт, і Моргана випала зараз тільки. Хм. Ну, нехай буде Моргана. <laughs> Геката буде на другому місці в цій колоді. Так, це перший етап. А зараз з вами зроблю анбоксинг нового оракулу. Називається він, зараз я вам покажу. Так, це маленька книжечка до цього оракулу. Мудрість ем, Каліяк. Ну, Каліяк – це англійською так звучить е, назва, ім'я цієї богині. Це богиня з ірландського е, з міфологічного епосу. Вона вважається такою прадавньою богинею землі.
яка створила, в принципі, землю, пагорби. В Ірландії там є місцевість, де певні пагорби названі, названі ім'ям цієї богині. Я не читала цю книжку, я спеціально не хотіла ознайомлюватися з цими картами, я хотіла от прям провести ворожіння таке, гру ворожіння. Ну, яке запитання можна поставити? Оракул іде, до речі, в мішечку, тобто тут немає ніякої упаковки. Яке поставити питання? Так, щось відкривається. Давайте таке загальне питання. Я не буду карти перемішувати, тому що я останній раз дивилася огляд на цей оракул, може, роки півтора, півтора тому, тому я мало що, чесно кажучи, пам'ятаю. Давайте запитаємо, як пройде цей рік для України. По-моєму, це такі невеличкі пошкодження на карті. Чи... А, ні, це не пошкодження, а оце, мені здається, це від плівки, відбитки. Ну, подивимось. Так, карти теж великі. Значить, питання, як пройде цей рік для України. Я обиратиму просто за... намагатимусь не дивитися на підписи за малюнком. Просто яка картинка мені найбільше сподобається. М-м. Ну, з цих двох мені більше подобається ця. Так, ця також. Вогнище і стара, яка йде вдалечінь. Давайте вогнище. О, це дуже класний образ. Ця богиня Каліак, це вважається богиня, ем, вона у вигляді старої, богині зими, випробувань. Тобто вона така непроста за її енергетикою, про те, що я взагалі не, не можу сказати, що я цікавилась цією інформацією, але взагалі за енергетикою більше ця богиня мені схожа на Мару, наприклад, або на, ну, аналог Мари в західній міфології це Моріган, або та ж Геката, також така, ну, доволі сувора богиня. Так, ну от ця мені більше подобається. О, яка гарна. Обираю цю.
Хм. А тепер цю. М. Залишаю цю. Залишаю цю. Залишаю цю. О, яка гарна. Мені захотілося придбати цей оракул, я думаю, через те, що я просто старішаю, і мені не вистачає похилих персонажів у сучасних колодах. Хм. Важко брати. Залишаю цю. Залишаю цю. Залишаю. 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 Хм. Залишаю. Ні, все ж таки залишаю. Залишаю. Все ж таки виграється стара поки що. <laughs> Mm. Це теж дуже складний вибір, дуже мені подобається ця карта, але, мабуть, оця більше. Хм. Теж дуже подобається. Ні, залишу цю. М. І ця мені подобається. Ні, ця виграє.
Так, ну, якщо кольори, то в мене синій буде вигравати у зеленого завжди. Так. Хм. Дуже миле зображення, але залишаю цю. Так. Ну, виграє в мене оця карта все ж таки. Так, виграє. Подивимось, що вона означає, карта першого снігу. Так, відкриваємо нашу книжечку пояснення. Перший сніг. Пауза, випробування, плани. А, можливість поставити на паузу і звернутися до своєї сили та емоційних резервів. Початок періоду випробувань. План на майбутнє. А, чи є у тебе запаси, щоб підтримувати себе? Час самообмежень і дистанціювання від інших. Ха. Ну так, схоже, схоже, що так воно і буде. Ну що ж, дякую вам за увагу. Нехай програється в найлегшому можливому варіанті.